Вітаю на моєму каналі. Мене звати Катя, і сьогодні ми поговоримо про неймовірну співачку, яка вже багато років вражає мільйони людей по світу, про Адель. Зовсім нещодавно вона знову змусила всіх говорити про себе, провівши незабутній концерт у Мюнхені та зробивши приголомшливу заяву. Після довгої паузи Адель знову повернулася на сцену з новою програмою. І де? У самому серці Європи, у Мюнхені.
I set fire to the rain, watched it pour as I touched your face. When it burned.
Її концерти викликали справжній фурор.
Stop asking me to stay. I came to love.
Hello, it's me.
І це не просто слова. Кожен, хто був присутній на цих виступах, відчув магію її голосу, який пробирає до мурашок.
Take your eyes off me so I can leave any more. Hello. Rumor has it, rumor has it, rumor has it. She
Ці концерти стали справжнім святом для її фанатів, адже Адель не просто співає. Вона передає свої емоції, свій біль і радість через кожну ноту.
Don't forget me, I beg. I remember you said there is so much space between us. Baby, we're already here. Yeah, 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 yeah. Everything changes.
У Мюнхені вона знову показала всьому світу, що вона неперевершена вокалістка. Її виконання найвідоміших хітів, таких як Hello, Someone Like You і нових пісень, які стали миттєвими хітами, захопило серце глядачів.
Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too.
Атмосфера на її концертах – це щось неймовірне.
Row twenty-four, seat three, number three. Look underneath your seats, there should be a plastic wrapped letter from me, handwritten, I wrote earlier, and fifty euros to go and buy yourself a treat.
Фанати, здавалося, не хотіли відпускати її зі сцени і аплодували стоячи. Але, друзі, не все так просто. Адель зробила заяву, якою приголомшила багатьох. Вона відверто зізналася, що поки не думає про написання нової музики, попри те, що її творчість завжди чекали з нетерпінням. Адель каже, що наразі їй важливо жити своїм життям, насолоджуватися моментом і знаходити натхнення не у студії, а у повсякденності. Що це означає для нас, її фанатів? Ми, звісно, завжди будемо чекати на нові шедеври від Адель, але, мабуть, нам потрібно бути готовими до того, що це станеться не скоро. Можливо, саме ця пауза подарує їй нові ідеї, які згодом перетворяться на ще більш сильні та проникливі пісні. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь. До зустрічі!